Вдень сплять, а у темну пору доби вивчають територію та ділять їжу. Приблизно так минає типова доба єнотів-полоскунів у Рівненському зоопарку. Два десятка цих милих тваринок евакуювали до нашого міста з приватного розплідника у Дніпрі. По приїзду єноти були роздратовані та втомлені, їсти не хотіли, лише пили воду.
Єноти приїхали до нас у таких карантинних кліточках, вольєрах. Вони були в стресовому стані, це було дуже помітно, тому що поводили себе незвично відповідно до того, як тварина веде себе, коли вона спокійна, коли вона нагодована і живе в звичному своєму русі.
Зараз тварини звикають до нових умов. Частина єнотів досі перебуває на карантині. В окремий вольєр помістили лише тих полоскунів, які вже адаптувалися та пройшли реабілітацію. Деякі ще досі знервовані, далася взнаки і важка дорога, і попередні умови їхнього проживання.
У розпліднику вони жили на бетоні, не бачили природних, скажімо так, елементів, дерева, землі, листя там. І це для них теж буде своїм родом стрес, нові звуки, запахи, відвідувачі, ось весь сам вольєр. І там ще в нас також є електропастух, до якого треба звикнути.
Для переселених тварин у зоопарку облаштували окремий форт єнотів. Це простора затінена територія, де є вдосталь елементів, які повертають полоскунів до природних умов існування. Тут є дерева, колоди та імпровізовані ліжбища.
Так як єноти – це нічні тварини, то в них здебільшого режим дня поділений майже навпіл. Зранку вони після ночі ще активні, якийсь період часу можуть гратися, проводити час в дослідженні території. В обідню пору вони вже якби лягають в таку невелику сплячку і вже просинаються ближче до вечора, в післяполуденний період.
У Рівненському зоопарку нових мешканців задобрюють збалансованим харчуванням. Єнотів годують м'ясом, рибою, фруктами та вологими консервами для собак. Поки у полоскунів денний відпочинок, вони міцно сплять та не звертають уваги на відвідувачів. Охочих подивитися на лінивих тварин вдосталь. Неподалік розташований ще один вольєр з єнотами. У майбутньому в зоопарку планують об'єднати ці дві території в один великий простір для проживання полоскунів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.